Колись популярна лише в Америці, гра все більше знаходить шанувальників по всьому світі. Нині її активно просувають в Україні. В грі, яка є симбіозом бадмінтона, теніса і пінг-понга, багато переваг. Одна з них – це доступність і простота для всіх категорій людей. Змагання відбувалися за участі спортсменів зі столиці, яких очолював голова Всеукраїнської федерації піклболу Володимир Свірський. Окрім спортсменів, до змагань долучились ветерани на колісних візках. Володимир Свірський повідомив, що згодом спортсмени візьмуть участь у чемпіонаті Європи.
Ми розвиваємо цей спорт в Україні з минулого року, поширюємо його в маси, адаптуємо його для наших ветеранів. Надіємося, що всім він сподобається.
Суть гри полягає в тому, що на корті люди ракетками, які нагадують збільшені тенісні, кидають один одному пластиковий м'яч з отворами. Гра проводиться в форматі одиночного або парного протистояння. За результатами турніру команди з Одеси та Києва отримали кубки і дипломи.
Така зворушлива ігра, яка прибавляє оптимізму, енергії. В неї можна грати як родиною, можна ветеранами грати. Така смесь трьох видів спорту: великого тенісу, настільного тенісу і бадмінтона. Громадська організація «Ветеран Хаб Одеса» вже другий місяць проводить тренування на базі спортивного клубу, за що ми щиро вдячні керівництву. Сьогодні це буде проводитися першість, і ми рекомендуємо ветеранам долучатися до цієї такої зворушливої і енергійної ігри.
Організувала захід Всеукраїнська федерація піклболу спільно з дев'ятим спортивним клубом Міністерства оборони України.